Херсонська Народна Республіка. Референдум про приєднання до Росії. Ці мрії загарбники озвучують від самого початку тимчасової окупації Херсонщини, але їм ніяк не вдається їх здійснити. То люди на мітинг вийдуть, то не можуть знайти кадри для виборчих комісій. Та й переважна більшість херсонців вороже сприймає ці наміри. Тому дату референдуму постійно переносять. Намагання створити псевдореспубліки для Херсонщини – не новинка. Такі спроби в історії краю вже були, але й тоді потуги росіян виявились абсолютно марними. Понад 100 років тому теж були спроби створення так званих квазіреспублік на півдні України. У період 1917-20 років на території Херсонської губернії спалахували селянські повстання. Після одного з них проти Денікінської армії у 19 році на Миколаївщині була сформована Висунська республіка. Назву вона отримала від села Висунське, яке стало центром. Повстання розпочалось у вересні того ж року. 500 партизанів на чолі з есерами та більшовиками почали вести бойові дії проти білогвардійців. Наприкінці місяця селяни підійшли до Херсона та обстріляли місто з гармат. А вже 7 жовтня під радянським керівництвом була проголошена Висунська республіка. До складу уряду увійшли есери та більшовики. Квазіутворення поширювало свою владу на 15 населених пунктів. До речі, керівники республіки також намагалися вводити свої гроші, але щось пішло не так, як і зараз у Херсоні. У нас також є випуск про окупаційні гроші. Посилання ми залишимо в описі. Але повернемося до Висунської республіки. Яка була її доля? Її знищили. Це сталося внаслідок протистояння більшовиків і білогвардійців на півдні України. Вже 21 листопада 1919 року денікінці захопили Висунське та влаштували там криваву різанину. Але частина селян приєдналися до більшовицьких загонів, у складі яких воювала до встановлення радянської влади на Херсонщині у 1920 році. Частина повстанців об'єдналася з силами іншої квазіреспубліки – Баштанської. Вона проіснувала також недовго – з 16 вересня по 18 листопада 1919 року. 24 серпня село Полтавка Херсонського повіту захопили білогвардійці. Був утворений селянський повстанський загін з 50 осіб. Восени 19-го в районі Полтавки розгорнулася активна боротьба. В ніч на 16 вересня піднялося повстання, сигналом для якого стали дзвони двох церков. Цього ж дня зібрали сільський схід. Прийшли майже всі жителі села. Тут і проголосили Баштанську республіку. До уряду увійшли представники різних політичних поглядів. Баштанці оголосили себе Селянською республікою. Їх підтримало багато сусідніх сіл – Привільне, Христофорівка, Балацьке, Новогорожино та інші населені пункти сучасної Миколаївщини. 30 вересня сформували штаб повсталих на чолі з есером-боротьбістом Павлом Туром та його безпартійним братом Іваном. Членами штабу стали представники та прихильники різних партій – більшовиків, боротьбістів, анархістів. Повстанці, зібравши під свої прапори понад 4 тисячі озброєних бійців і близько 18 тисяч у резерві, Під керівництвом генерала Слащова пішли у наступ проти деніківців. Просунувшись на південь у тилу Денікіна майже на 150 кілометрів, вони зайняли Калинівку, Воскресенське, Водопій і наблизились до Миколаєва. Відчуваючи загрозу з тилу, денікінці змушені були зняти з фронту дві козачі дивізії і послати проти повстанців, які з 9 по 18 листопада вели проти них жорстокі нерівні бої. Баштанська республіка була задушена. Білогвардійці тільки в Баштанці розстріляли 852 повстанців і спалили 350 дворів. Але неможливо не згадати про головну квазіреспубліку на теренах України, яку створили більшовики ще у 1917 році. У жовтні того ж року більшовики захопили владу в Росії, а вже через місяць вони безрезультатно намагалися повторити переворот і в Києві, столиці Української Народної Республіки. Дати Україні спокій у плани більшовиків не входило, адже Ленін планував повернути під контроль Петрограда усі землі колишньої Російської імперії. Тому більшовики вдалися до плану Б. Озброєні російські диверсанти перейшли український кордон та почали захоплювати адмінбудівлі у великих містах Сходу країни. При цьому Ленін заявив, що в Україні громадянська війна, а влада Центральної Ради на чолі з Михайлом Грушевським нелегітимна. 12 грудня 1917 року більшовики окупували Харків і проголосили його столицею неіснуючої держави – Радянської України. Усе управління псевдореспублікою велося виключно з Росії, тому в ній навіть не стали обирати голову уряду. Посіпаки більшовиків у Харкові одразу ж покликали в Україну російські війська. Мовляв, пролетаріат треба захистити від київської хунти, яка наважилась у січні 1918-го ще й незалежність України проголосити. Так почалася російсько-українська війна. На той час ситуація в нашій країні була складною. Одну й ту ж територію своєю називали Українська Народна Республіка зі столицею у Києві і Маріонеткова Республіка більшовиків з центром у Харкові. Остання, щоправда, проіснувала трохи більше місяця. Центральна Рада уклала договір з Німеччиною. В обмін на величезні постачання продовольства німецька армія прогнала більшовиків з території України. Але ненадовго. У 1919 році Червона армія таки окупувала більшу частину України. Функції столиці радянської України знов почав виконувати ближче до Москви Харків. Саме у цей час і народився міф про Харків як першу столицю України. У такий спосіб більшовики переписали історію нашої країни, показуючи, що начебто до їх приходу в Україні ніколи не існувало власної держави. Та якщо прискіпливо розібратися в історичних фактах, то Харків формально не був і першою радянською столицею України. Спершу політичним центром було місто Суджа, нині Курська область Росії, далі Білгород. І тільки у грудні 19-го року уряд більшовиків перебрався до Харкова. Для вищого радянського керівництва Харків завжди був лише тимчасовим політичним центром.
Ані у їх конституції 1919-го, ані у її змінах 25-го не було жодного рядка про Харків як столицю України. Центральний банк та Вищу академію наук залишили у Києві. Уже наприкінці 20-х років у владних кругах точилися дискусії про перенесення столиці. За особистою ініціативою Сталіна 24 червня 1934 року з Харкова до Києва поспіхом переїхали всі державні та партійні установи. Київ став новою столицею радянської України. Комуністи пояснювали, столицю перенесли з економічних міркувань, аби уряд був ближчим до сільськогосподарських районів правобережжя. Так радянська влада намагалася приховати наслідки організованого ними штучного голодомору, від якого Слобожанщина постраждала найбільше. Була й інша причина. Ще у 1920-х, аби заручитися підтримкою населення та зміцнити свою владу в Україні, більшовики вдалися до хитрощів – політики українізації. До органів влади вони активно залучали українців, а також сприяли розвиткові української мови. На початку 1930-х у Харкові сформувалася проукраїнська політична еліта, тому Сталін вдався до превентивного удару. Українізацію згорнули, столицю перенесли до Києва. А на харківську владну верхівку Шумського, Скрипника, Хвильового та багатьох інших чекали сталінські репресії. У новій же столиці, Києві, сформували новий уряд із лояльних до Сталіна політиків. І тут хочеться згадати одну з останніх витівок колаборанта Кіріла Стремоусова. У Голій пристані, куди він приїхав віщать про референдум, Кіріл розпочав виступ українською, заявив, що українську мову будуть оберігати, і на фінал зачитав рядки з вірша Василя Стуса. Ще раз повторимо, колаборант Стремоусов цитує репресованого радянською владою українського поета і не бачить жодного дисонансу. Хочеться вірити, що політична кар'єра цього покруча дуже швидко скінчиться. Так само, як і розмови окупантів про референдум та псевдореспубліки. Воюємо разом на всіх фронтах, зокрема на інформаційному. Підписуйтесь на медіаплатформу «Вгору» та поширюйте це відео. Не піддавайтесь пропаганді і до зустрічі в українському Херсоні.